Доброго дня! З вами Вікторія Іванівна, вчитель математики. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему ознаки подільності на 2, 5 і 10. Ну, давайте почнемо з 10. Всі ви знаєте, що при множенні будь-якого числа на 10 в кінці дописуємо 0 до цього числа, тобто в результаті отримаємо 120. І давайте ще один приклад. Якщо ми взяли число 22 помножити на 10, то в результаті отримали 220. Тобто в кінці, що ми дописали? 0. Ознака подільності звучить так, що якщо число закінчується нулем, то воно ділиться на 10 націло. Ну, це випливає із цього, якщо ми бачимо, що у нас є число 120, а число 120 закінчується нулем, то воно дійсно ділиться на 10. Ну, давайте візьмемо деякі числа. Візьмемо ряд чисел 150, візьмемо число 223, візьмемо ще число 15. Ну і бачимо, що з цих чисел поділиться на 10 тільки число 150. Чому? Тому що воно закінчується нулем. І ми можемо це підтвердити ознакою подільності на 10. Число, яке закінчується нулем, ділиться на 10. Числа, які не закінчуються на 0, на 10 не діляться. Так? Добре. Йдемо далі. Значить, візьмемо Тепер число 5. Які числа будуть ділитися на 5? Значить, ознака подільності на 5 говорить нам таке, що числа, які закінчуються цифрою 5 або 0, то всі ці числа будуть ділитися на п'ятірку. Ну, давайте знову ряд чисел випишемо. Значить, число. Деякі числа 15, 23, 45, 60, 72. Ну і ще візьмемо пару чисел, значить 61. Ну і так далі. Ознака подільності на 5 говорить нам, що числа, які закінчуються п'ятіркою, тобто цифрою 5, одне число, друге число, більше нема таких, і обов'язково нулем, от 0 у нас є тут один випадок, тобто ці числа діляться на 5. Добре. Ознака подільності на 2 звучить так, що числа діляться на 2, якщо закінчуються парною цифрою, а цифр всього у нас є 10, 5 парних і 5 непарних. Парні цифри це такі 0, 2, 4, 6 і 8.
Ну, давайте розглянемо ряд чисел 23, 14, 18, 21, 17, 68. Давайте трицифрові якісь числа. 618, 316. Ну і так далі. Ну і шукаємо числа, які закінчуються нулем, нулем немає, двійкою, значить двійкою, де у нас є, теж нема, 4, є у нас 14, далі йдемо, більше нема, 6, число, яке закінчується цифрою 6, ось тут у нас 316, і числа, які закінчуються цифрою 8, це числа 18, 68 і 618. Тобто ці числа, які я підкреслила, діляться на 2. Все, дякую за увагу. До зустрічі!